Що таке духовні закони? Дорогі мої, світ змінився та продовжує мінятися, але наша найбільша потреба ніколи не міняється. Дух людини – світильник Господній, що все нутро обшукує. Приповідки Соломона 20:27. І вічність поклав їм у серце. Еклезіаста 3:11. Духовний вимір життя існує, Ісус сказав: «Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо життя людини не залежить від достатку маєтку його». І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була, і міркував він про себе і сказав: що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторіше поставлю, і позбираю туди збіжжя своє і всій свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра на багато років, спочивай і їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, цієї ночі твою душу заберуть, і кому це все залишиш? Так буває і з тим, хто збирає для себе замість багатіти у Бога. Луки 12, 15, 21. Кожна людина шукач по своїй природі. Мільйони людей у всьому світі живуть у пошуку. Вони шукають честі, успіху, щастя, задоволення та багатства. Багато з них знайшли те, що шукали, і, здавалося, мали б бути задоволені. Але потім ставало зрозуміло, що їм ще чогось бракує. Слава та задоволення приносять втіху лише до певної міри та до певного часу. І знову з'являється внутрішня пустота, знову незадоволення, розчарування, життя здається беззмістовним. Тоді людина приходить у безвихідь, все темне та безнадійне. І що тоді? Тисячі людей у світі закінчують своє життя самогубством. В їх числі молоді люди, які, власне, могли б мати щасливе майбутнє. Чого вони шукали? Що знайшли? Нічого, що б допомогло б їх внутрішній безпорадності. Невже дійсно все безнадійне? На це питання можна відповісти тільки так. Так, без Господа Ісуса Христа, без Бога все безнадійне. Все життя, всі справи, задоволення, всі прагнення, які нам здаються вартими того, все безнадійне. І життя так швидко летить туди, куди нічого не можна взяти з собою. Але існує життя у вічності, життя після смерті. В іншому випадку ми були б подібні до тварин. Людина створена по плану Божому і має дух життя свого Творця. Душа, тобто невидима людина, не помирає, але живе далі після смерті, у небі або в пеклі. А де будете ви? Подібно, як є фізичні закони, які керують Вселенною, так само є духовні закони, які регулюють ваші відносини з Богом. Бог вас любить і створив вас для спілкування. Бог любить вас і пропонує вам чудовий план для вашого життя. Божа любов. Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана 3,16. Божий план. Слова Христа. Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його вповні. Івана 10:10. Чому більшість людей не мають цього так багатого життя? На це відповідає наступний закон. Людина не має стосунків з Богом через свою поведінку. Людина грішна і відокремлена від Бога, тому вона не може знати і розуміти Божої любові та плану для свого життя. Людина грішна, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Римлян 3:23. Бог створив людину, щоб мати спільність з нею. Одначе через впертість своєї волі вона зробила вибір піти власними шляхами і тому порвала спільність з Богом. Впертість, яка проявляється в бунті або байдужості, в Біблії називається гріхом.
Людина відокремлена, бо заплата за гріх – смерть, духовне відокремлення людини від Бога. Римлян 6:23. Ця діаграма ілюструє, що Бог святий, а людина грішна. Велика пропасть розділяє їх. Людина постійно своїми власними зусиллями хоче досягнути Бога та благословенного життя, своїм порядним поводженням, своєю релігією. Третій закон пояснює єдиний спосіб, в який можна перейти цю пропасть. Ісус Христос – єдиний шлях визволення людства від гріха. Ісус Христос є Божою єдиною відповіддю на людський гріх. Через Нього ви можете знати і зрозуміти Божу любов та план для вашого життя. Він умер за нас, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Римлян 5:8. Він воскрес із мертвих. Христос був умер ради наших гріхів. Він був похований, третього дня воскрес за Писанням. З'явився він Петрові, потім 12, а потім з'явився нараз більше, як 500 братам. 1 Коринтян 15:3-6. Христос – єдина дорога до Бога. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Івана 14:6. Бог проклав моста через пропасть, яка відділяє людину від Нього, який помер за нас на хресті і заплатив кару за наші гріхи. Не досить знати ці три закони. Нам потрібно особисто прийняти Ісуса як Господа і Спасителя. Ми повинні кожен особисто прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа. Тільки тоді ми будемо знати з досвіду Божу любов та Його план до нашого життя. Ми повинні прийняти Христа, а всім, що Його прийняли, дало міць дітьми Божими стати, тим, що вірять в імення Його. Івана 1:12.
Ми приймаємо Христа вірою, бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ефесян 2, 8, 9. Ми приймаємо Христа особистим запрошенням. Христос говорить: ось я стою перед дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Откровення 3:20. Прийняти Христа, дорогі мої, означає відректися від свого «я» і звернутися до Бога. Це каяття, довіряючи, що Христос увійде у наше життя, простить нам наші гріхи і зробить з нас людей до вподоби Йому. Не досить згодитися тільки інтелектуально розумом, що Ісус Христос – Син Божий, і що Він умер на хресті за наші гріхи. Також не досить мати емоційний досвід. Ми приймаємо Ісуса Христа вірою, як чин волі. Бажаєте знати, як ви можете прийняти Христа? Ви можете прийняти Христа тепер вірою через молитву, бо молитва – це розмова з Богом. Бог знає ваше серце і не так цікавиться вашими словами, як відношенням вашого серця. Пропоную вам наступну молитву. Господи Ісусе, я потребую Тебе. Дякую Тобі, що Ти умер на хресті за мої гріхи. Я відкриваю двері мого життя і приймаю Тебе як мого Спасителя і Господа. Дякую Тобі за прощення моїх гріхів і за дар життя вічного. Керуй престолом мого життя, учини мене такою особою, якою Ти бажаєш, щоб я був. Біблія обіцяє вічне життя всім, хто прийняв Христа. А це свідчення, що Бог життя вічне дав, а життя – це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина, той не має життя. Я це написав до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина. 1 Івана 5, 11, 13. Тому, дорогі мої, дякуємо Богові часто, що Христос є у нашому житті і що Він ніколи не залишить нас. Євреїв 13:5.
Ви можете знати на підставі Його обіцянки, що Христос живе у нас, та що ви маєте вічне життя від тієї хвилини, коли ви зміните свій спосіб життя, коли ви правдиво навернетеся до Бога.
Гріх з біблійної точки зору – це не просто, дорогі мої, соціальна помилка, це серйозна духовна проблема. Кожен скоєний гріх є вчинком проти божественних моральних норм, встановлених Богом. Це наша неспроможність жити відповідно до святости, якої вимагає від нас Бог. Як людина з грішною природою, наша природа схиляється до повстання проти Божих наказів. Коли Біблія каже «заплата за гріх – смерть», вона говорить про два види смерті – смерть фізичну та смерть духовну. Фізична смерть означає кінець життя на землі, тоді як духовна смерть означає вічне віддалення від Бога. Термін «заробітна плата», використаний тут, означає те, що людина заробляє або заслуговує в результаті своїх дій, у цьому випадку гріх. Отже, платою за нашу гріховну природу та вчинки є смерть. Це божественний вирок і неминучий наслідок життя, що суперечить святим Божим стандартам. Кожен акт гріха сприяє цьому духовному боргу, роблячи нас більш заслуговуючими смерті. Отже, розуміння заплати за гріх є протверезим нагадуванням про серйозність гріха та його наслідки. Це підвищує наше бачення моралі, дає нам зрозуміти, що кожен проступок має духовні наслідки. Ця концепція не призначена для того, щоб прищепити страх, але щоб допомогти нам зрозуміти потребу у викупленні та спасінні. Хоча плата за гріх справді є смерть, вірш на цьому не закінчується. Він пропонує відблиск надія, а дар Божий – життя вічне у Христі Ісусі Господі нашим. Незважаючи на нашу гріховну природу та духовну смерть, яку вона спричиняє, Бог у своїй нескінченності милосердя і любові забезпечує вихід, шлях до спасіння і вічного життя через Ісуса Христа. Цей план викупу – це не те, що ми заробляємо. Це дар, дарований Богом. Викуплення – це божественне втручання Бога у наше життя, щоб урятувати нас від заплати за наші гріхи.
Спокута – це процес, за допомогою якого Ісус Христос своєю жертовною смертю на хресті заплатив за наші гріхи, зробив нас виправданими перед Богом. Як сказано у 2 Коринтян 5:21, бо того, хто не відав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми стали праведністю Бога в ньому. Через спокуту наші гріхи прощені, і нам даровано вічне життя. Саме через віру в Ісуса Христа ми отримуємо цей дар, уникаючи духовної смерті, на яку заслуговують наші гріхи. Покаяння – це наша відповідь на Божу благодать. Відповідь на цей божественний дар вимагає покаяння, щирого зміни серця і розуму, що призводить до зміни поведінки. Покаяння, дорогі мої, означає усвідомлення своїх гріхів, почуття каяття або провини за наші неправильні вчинки та вибір відвернутися від гріха та повернутися до Бога. Справжнє покаяння веде до прощення і прощення нашої грішної природи. Це відновлює наші зламані відносини з Богом і торує шлях до духовного перетворення і вічного життя. Розуміння божественної справедливості. Поняття плата за гріх – смерть допомагає нам, дорогі мої, зрозуміти божественну справедливість. Бог, будучи абсолютно справедливим, не може залишити гріх безкарним. Однак його любов і милосердя не хочуть, щоб несли плату за наші гріхи. Отже, Він пропонує нам спасіння через Ісуса Христа. Це розуміння повинно спонукати нас вести морально чесне життя з любові та вдячності за Божу щедрість, а не зі страху перед покаранням. Щоби уникнути плати за гріх, ми повинні прийняти дар спасіння і вічного життя, який Бог пропонує через Ісуса Христа. Щоби прийняти цей дар, потрібна віра, глибока довіра до жертви Ісуса на хресті як плати за наші гріхи. Саме ця віра спонукає нас до життя у праведності, користанні зі святих тайн, сповіді і Євхаристії. Як отримувачі Божого спасіння, благодаті, ми покликані жити життям, яке відображає любов і праведність Христа. Через Боже керівництво ми можемо протистояти гріху і прагнути вести життя, яке подобається Йому. Зрештою, знання того, що плата за гріх є смерть, має спонукати нас уникати гріха, знаючи його наслідки.
Тут висновок: гріх, смерть і божественна любов. Вчення про те, що плата за гріх смерть, спочатку може здатися похмурим, але в більш повному контексті воно підкреслює безмірну любов і благодать Бога до нас. Незважаючи на наші моральні провини та духовну смерть, яку вони виправдовують, Бог забезпечує шлях до втечі через Ісуса Христа Спасителя. Осягнення цієї концепції поглиблює наше розуміння божественної справедливості Бога, пробуджує вдячність за Його незаслужене милосердя та спонукає нас жити життям, відзначеним моральною цілісністю та духовною жвавістю. Воно освітлює шлях до спасіння, свободи та вічного життя, шлях, який покликаний іти кожен віруючий. Отже, давайте, дорогі мої, приймемо цю істину, дозволимо їй змінити наші серця та життя і приступимо до повного життя, яке Бог приготовив для нас. І якби підсумуємо, то яка плата за гріх? Дорогі мої, плата за гріх – смерть. Яким би він не був, кожен гріх має бути засуджений перед Богом. А кара навіть за один гріх – це смерть. Для того, щоб очистити гріхи, Ізраїлеві сини повинні були принести в жертву безвадну вівцю перед Богом. Але такі жертви не могли назавжди очистити всіх їхніх гріхів. Бо то ж неможливе, щоби кров биків та козлів змивала гріхи. До Євреїв 10.4. Тому Бог приготував агнця, щоби спасти всіх людей від їхніх гріхів. Кожна жертовна тварина мала отримати покладення рук, щоби забрати увесь гріх, а потім померти замість них. У Новому Завіті Ісус забрав всі наші гріхи своїм хрещенням в Йордані. Я агнець Божий і помер за нас. А дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі Господі нашим. Плата за гріх – це смерть. Але Ісус показав свою любов, померши за нас і давши дар вічного життя всім грішникам світу. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, що хтось не підписаний, підпишіться. Також коментуйте, висловлюйте свої думки, задавайте свої питання. Я уділяю там благословення, ви під них напишіть імена, для кого хотіли б цього благословення. Ну і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!